Вправа вісімсот сорок сім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас шість цілих чотири дев'ятих плюс три цілих п'ять дев'ятих. Ну, давайте ці мішані числа запишемо у вигляді суми. Пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде шість цілих плюс чотири дев'ятих. Додати. Ну і ще у нас буде три цілих плюс п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Групуємо тоді цілі частинки і групуємо дроби. То це буде тоді шість плюс три додати. Ну, у нас буде ще чотири дев'ятих плюс п'ять дев'ятих. І це дорівнює. шість плюс три це буде дев'ять. Якщо у нас знаменники однакові, дев'ять, то додаємо тоді чисельники, пишемо чотири плюс п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Це буде дев'ять плюс чотири плюс п'ять це дев'ять дев'ятих. Ну, оскільки дев'ять дев'ятих це одиниця, то ми пишемо, що це буде дев'ять плюс один, і це буде дорівнювати десять. Добре? Тобто шість цілих чотири дев'ятих плюс три цілих п'ять дев'ятих це десять. Переходимо до другого завдання. Бачимо десять цілих одинадцять дев'ятнадцятих плюс п'ять цілих чотирнадцять дев'ятнадцятих. Ну що ж, давайте додавати ці мішані числа, запишемо у вигляді суми. То ми пишемо, що це дорівнює. Це буде у нас десять цілих плюс одинадцять дев'ятнадцятих. Далі додати п'ять цілих плюс і чотирнадцять дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Групуємо, то у нас буде десять плюс п'ять. Це будуть цілі частинки, додати. Ну і тут у нас буде одинадцять дев'ятнадцятих плюс чотирнадцять дев'ятнадцятих. Знаменники у нас спільні, і для того, щоб зекономити місце, я одразу напишу тоді це як дев'ятнадцять. Ну а у чисельнику, як спільні знаменники, у нас знаменник спільний, то у чисельники у нас будуть одинадцять плюс чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, десять плюс п'ять це буде п'ятнадцять. Ціла частинка. Так, додати. Ну, а одинадцять плюс чотирнадцять це буде двадцять п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять дев'ятнадцятих – це у нас неправильний дріб. двадцять п'ять дев'ятнадцятих можна записати як дев'ятнадцять плюс шість двадцять п'ять. Щоб виокремити дев'ятнадцять дев'ятнадцятих, я хочу сказати, що ми можемо записати це в такому вигляді, як п'ятнадцять плюс дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Ну і ще в нас двадцять п'ять мінус дев'ятнадцять буде шість дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Тоді п'ятнадцять буде плюс, а дев'ятнадцять дев'ятнадцятих це одиничка, то це буде п'ятнадцять плюс один і плюс шість дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять плюс один це буде шістнадцять. Ну і ще залишається у нас шість дев'ятнадцятих. Є. Тобто десять цілих одинадцять дев'ятнадцятих плюс п'ять цілих чотирнадцять дев'ятнадцятих це буде шістнадцять цілих шість дев'ятнадцятих. Переходимо до третього завдання. Бачимо одна ціла п'ять восьмих плюс три цілих сім восьмих. Пишемо, що це дорівнює. Давайте запишемо це в вигляді сум. То ми пишемо, що це буде одна ціла плюс п'ять восьмих додати три цілих плюс сім восьмих. Групуємо, тоді цілі частинки записуємо окремо. Це буде тоді один плюс три додати. Ну, а тут у нас буде тоді п'ять восьмих плюс сім восьмих. Ми записуємо тоді, давайте запишемо це як, ну, запишемо п'ять восьмих плюс сім восьмих. І це дорівнює. один плюс три це буде чотири. Додати. Ну, а п'ять плюс сім це буде у нас, е, знаменники у нас однакові, то у чисельнику буде п'ять плюс сім, а в знаменнику буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати чотири додати п'ять плюс сім це дванадцять. дванадцять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять восьмих ми можемо записати як вісім восьмих плюс чотири восьмих. То ми записуємо тоді, що це можна записати як чотири плюс вісім восьмих плюс чотири восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім восьмих це одиниця, то ми пишемо, це, це буде чотири плюс один і плюс чотири восьмих. І це дорівнює. чотири плюс один це буде п'ять. Ну і ще залишається чотири восьмих, то це буде п'ять цілих чотири восьмих. Є.
Ну що ж, виходить, що одна ціла п'ять восьмих плюс три цілих сім восьмих це буде дорівнювати п'ять цілих чотири восьмих. Переходимо до четвертого завдання. Одиниця мінус три одинадцятих, що це дорівнює. Давайте ми запишемо цю одиницю як одинадцять одинадцятих. Чому? Бо лише так ми зможемо відняти дроби, щоб у них були однакові знаменники. Мінус три одинадцяті. І це дорівнює. Отже, знаменники у нас однакові, тоді пишемо в чисельнику одинадцять мінус три, а в знаменнику одинадцять. І це дорівнює. одинадцять мінус три це буде вісім, ну а в знаменнику буде одинадцять. Тобто кажемо, що один мінус три одинадцятих це буде вісім одинадцятих. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо один мінус тринадцять сорокових. Аналогічно, для того, щоб відняти, ми одиницю запишемо як сорок сорокових. Відняти тринадцять сорокових. І це дорівнює. Ну що ж, тоді знаменники в нас однакові, то чисельники віднімаємо сорок мінус тринадцять. І це буде сорокових. І це дорівнює. сорок мінус тринадцять це буде двадцять сім. Записуємо, що це буде двадцять сім сорокових. Ну що ж, виходить, що один мінус тринадцять сорокових це двадцять сім сорокових. Переходимо до шостого. Бачимо чотири мінус одна ціла чотири сьомих. Ну що ж, давайте запишемо це в такому вигляді, що це дорівнює чотири відняти, а у дужках у нас буде один плюс чотири сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Це буде у нас чотири, відняти один і відняти чотири сьомих. То ми так і запишемо чотири, відняти один і відняти чотири сьомих. І це дорівнює тоді чотири мінус один, це буде три, відняти чотири сьомих. Як від три відняти чотири сьомих? Давайте три запишемо як два плюс один. Відняти чотири сьомих. Від одиниці, щоб відняти чотири сьомих, запишемо одиницю як сім сьомих. Відняти чотири сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що знаменники в нас однакові, то це тоді буде два додати. Тоді в чисельнику пишемо сім мінус чотири, а в знаменнику сьомих. І це дорівнює два додати сім мінус чотири це три. три сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, два плюс три сьомих це буде дві цілих три сьомих.
Добре. Тобто виходить, що чотири мінус одна ціла чотири сьомих це дорівнює дві цілих три сьомих. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо десять мінус дев'ять цілих три десятих. Ну що ж, як будемо віднімати? Давайте запишемо це в такому вигляді, як десять відняти, а дев'ять цілих пишемо плюс три десятих. три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, то відняти дев'ять плюс три десятих – це відняти дев'ять і відняти три десятих. То ми пишемо, що це буде десять відняти дев'ять і відняти три десятих. І це дорівнює. десять відняти дев'ять – це буде один, тобто буде один відняти три десятих. Для того, щоб від одиниці відняти три десятих, одиницю представимо як десять десятих. Відняти три десятих. І це дорівнює. То тоді в чисельнику у нас буде десять мінус три, тому що знаменники однакові. І це дорівнює. десять мінус три це буде сім десятих є. Ну що ж, отже, тоді десять мінус дев'ять цілих три десятих це сім десятих. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо п'ять цілих дві сьомих мінус дві цілих п'ять сьомих. Так як ми не зможемо дві сьомих відняти п'ять сьомих, то п'ять представимо як чотири плюс один. Записуємо, що це дорівнює п'ять, це буде чотири плюс один. Додати, тут у нас ще є дві сьомих, і відняти. Ну, а дві цілих п'ять сьомих записуємо як два плюс п'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти два плюс п'ять сьомих – це відняти два і відняти п'ять сьомих, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ну, а одиницю я не буду чіпати, бо одиницю ми запишемо як сім сьомих, для того, щоб можна було працювати з дробами, щоб ми могли відняти п'ять сьомих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює чотири мінус два, оця четвірка мінус оця двійка, додати. Тепер оця одиниця ми пишемо як сім сьомих. Далі додати дві сьомих. Так, і відняти ось оцей мінус п'ять сьомих. І це дорівнює. чотири мінус два це буде два, то буде два додати. Тепер знаменники у нас сюди однакові, це сім. То тоді записуємо чисельники з такими діями, як вони тут є, що це буде сім плюс два і мінус п'ять.
І все це пишемо сьомих. І це дорівнює два додати. сім плюс два – це дев'ять, мінус п'ять – це буде чотири. Додати в чисельнику чотири, в знаменнику сім. Додати чотири сьомих. Ну що ж, це можна число записати як дві цілих чотири сьомих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до дев'ятого завдання. Бачимо чотирнадцять цілих шість двадцятих мінус вісім цілих дванадцять двадцятих. Знову шість двадцятих не можна відняти від шість двадцятих дванадцять двадцятих, тому ми чотирнадцять представимо як тринадцять плюс один, а одиницю як двадцять двадцятих, щоб могли працювати з дробами, щоб могли відняти дванадцять двадцятих. То ми пишемо чотирнадцять представляємо як тринадцять плюс один, далі додати шість двадцятих і відняти, а вісім цілих дванадцять двадцятих у нас запишеться як вісім плюс дванадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти вісім плюс дванадцять двадцятих – це відняти вісім і відняти дванадцять двадцятих, ну або розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Будемо спочатку оперувати цілими числами, а одиницю запишемо як двадцять двадцятих. Тобто ми пишемо, що це буде тринадцять мінус вісім. Пишемо тринадцять мінус вісім, потім додати. Одиничку записуємо як двадцять двадцятих. Додати. Далі тут у нас є шість двадцятих. І відняти, пишемо, тут буде дванадцять двадцятих мінус дванадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тринадцять мінус вісім це буде п'ять. То ми пишемо, це буде п'ять. Додати. Знаменники в нас однакові, то в чисельнику записуємо ті дії, що у нас є двадцять плюс шість і мінус дванадцять. І все це буде двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде п'ять плюс двадцять плюс шість це двадцять шість, двадцять шість мінус дванадцять це двадцять шість мінус десять це шістнадцять, а шістнадцять мінус два це чотирнадцять. То буде плюс чотирнадцять двадцятих. І це можна записати як п'ять цілих чотирнадцять двадцятих. Є. Ну що ж, виходить, що чотирнадцять цілих шість двадцятих мінус вісім цілих дванадцять двадцятих це п'ять цілих чотирнадцять двадцятих. Переходимо до десятого завдання. Бачимо вісім цілих три чотирнадцятих мінус п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих. Від три чотирнадцятих дев'ять чотирнадцятих відняти не можна, тому вісім розпишемо як сім плюс один, щоб ми могли віднімати дев'ять чотирнадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, вісім пишемо як сім плюс один. Додати, тут у нас ще є три чотирнадцятих.
Є. Відняти. Ну, а п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих це буде п'ять додати дев'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді відняти п'ять плюс дев'ять чотирнадцятих – це відняти п'ять і відняти дев'ять чотирнадцятих. То ми пишемо тоді, спочатку з цілою частиною розбираємося, буде сім відняти п'ять, це буде ціла частина. Далі плюс одиничка. Одиничка, щоб оперувати з дробами, ми запишемо як чотирнадцять чотирнадцятих. То ми пишемо плюс чотирнадцять чотирнадцятих. Далі плюс, тут у нас ще є три чотирнадцятих. І відняти, тут у нас ще буде мінус дев'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. сім мінус п'ять це буде два. Додати. Тепер дивіться, знаменники у нас всюди однакові, то в чисельниках записуємо такі дії, як тут записані. Тобто пишемо чотирнадцять плюс три і мінус дев'ять. І все це буде чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде два додати. чотирнадцять плюс три це буде сімнадцять, а сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. Отже, записуємо тоді плюс вісім чотирнадцятих. Ну і це можна число записати як дві цілих вісім чотирнадцятих. Є. Ну що ж, отже, різниця буде складати дві цілих вісім чотирнадцятих. Переходимо до одинадцятого завдання. Бачимо сім цілих десять двадцять перших мінус чотири цілих шістнадцять двадцять перших. Знов таки десять двадцять перших не можна відняти шістнадцять двадцять перших, тому сім представимо як шість плюс один. Пишемо, що це дорівнює. сім записуємо як шість плюс один, щоб одиничку записати як двадцять одну двадцять першу. Додати, ще в нас є десять двадцять перших. І відняти чотири цілих шістнадцять двадцять перших, це буде відняти чотири плюс шістнадцять двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, відняти чотири плюс шістнадцять двадцять перших – це відняти чотири і відняти шістнадцять двадцять перших. То ми пишемо, що це дорівнює. Спочатку розбираємося з цілою частинкою. То у нас буде шість мінус чотири. Далі додати. Цю одиничку записуємо як двадцять одну двадцять першу. Так, тепер ми зможемо потім відняти. Ще в нас є плюс десять двадцять перших.
І відняти шістнадцять двадцять перших, ось вони, мінус шістнадцять двадцять перших. І це дорівнює. шість мінус чотири це буде два. Буде два додати. Тепер знаменники у нас всі однакові, то в чисельниках записуємо ті дії, що у нас написані. То ми пишемо двадцять один плюс десять і мінус шістнадцять. І все це двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, це буде два додати. двадцять один плюс десять це тридцять один, а тридцять один мінус шістнадцять, тридцять один мінус десять це двадцять один, а двадцять один мінус шість це буде п'ятнадцять. То буде плюс п'ятнадцять шістнадцять, двадцять перших. І це буде дорівнювати дві цілих п'ятнадцять двадцять перших. Є. Ну що ж, отже, різниця у нас дорівнює дві цілих п'ятнадцять двадцять перших. Переходимо до дванадцятого завдання останнього, дякувати Богу. Отже, чотирнадцять цілих вісім тридцять перших мінус шість цілих вісім тридцять перших. То записуємо ці числа у вигляді суми. Пишемо чотирнадцять тоді буде плюс вісім тридцять перших і відняти, а шість цілих вісім тридцять перших запишемо як шість плюс вісім тридцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, відняти шість плюс вісім тридцять перших – це відняти шість і відняти вісім тридцять перших. То ми записуємо тоді і групуємо, то це буде чотирнадцять, відняти шість, додати вісім тридцять перших і відняти вісім тридцять перших. І це дорівнює. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. Додати. Ну, а вісім тридцять перших мінус вісім тридцять перших це буде нуль. Ну і це буде просто вісім. Є. Тобто в нас різниця дорівнює вісім. Ну що ж, ось таке доволі громістке, як ви бачите, завдання працювати з мішаними числами. Окрім того, тут Бог дав аж дванадцять прикладів, що дуже громістко. Ну і на цьому вправу завершено.